Приводили до руху тепловоз, знаходили несправність у схемах, а також намагалися зупинити локомотив із багатьма умовними несправностями за допомогою екстреного гальмування. Це головні завдання учасників конкурсу «Кращі за професією» у номінації «Машиніст локомотива». Про те, що треба робити конкурсантам на початку практичної частини конкурсу, оголосив машиніст тепловоза Олександр Жуковський. Під час виконання обов'язків заступника начальника локомотивної служби залізничного цеху він складав програму конкурсу для учасників.
Колеги, вітаю вас з проходженням в другий етап конкурсу «Краще за професією». Перед вами буде три завдання. Перше – це запуск тепловоза. Знайти несправність і запустити тепловоз. Час дається 5 хвилин. Друге завдання – знайти несправність, щоб поїхати на тепловозі. Рух саме. Дається 3 хвилини. І третє завдання – зупинити локомотив, в якому несправний 254-й кран, 394-й і комбінований кран. На це дається 2 хвилини.
Виконати завдання потрібно було за лічені хвилини, тож часу на роздум не було. А безпосередньо змагання розпочалося із наступних завдань.
Перше – це запустити локомотив, знайти несправність та запустити локомотив. З цим завданням майже всі впоралися, але різний час в кожного. Хтось більш опитний, хтось менш, але все одно всі молодці. Друге завдання було привести до руху локомотив. Це завдання було більш складніше. І було ще й доповнююче завдання, з яким майже всі теж справилися. А третє завдання було загальмувати локомотив, коли в тебе не працюють крани для гальму, зовсім пневматика. З цим теж майже всі швидко впоралися.
І ось у кабіні тепловоза вже перший учасник, минулорічний переможець конкурсу машиніст електровоза Юрій Губар, який працює у компанії «Феррекспо» понад 30 років. Ось тут Юрій був найбільш близьким, аби виконати одне із складних завдань – знайти обрив схеми та привести локомотив до руху. З цим завданням, до речі, не впорався жоден учасник. Ніхто так і не знайшов умовний обрив схеми, який штучно створили за допомогою невеличкого шматка паперу.
Друге завдання, де був папірець, ми імітували обрив схеми. Так, ніхто не зміг впоратися, але всі були дуже близькі, зовсім поруч, зовсім. Але нічого, наступного року, я думаю, всі, якщо буде це завдання, всі знайдуть його.
Всі учасники намагалися виконати свої завдання, демонстрували своє вміння і знання, але іноді заважало хвилювання. Втім, досвід, набутий під час цього конкурсу, обов'язково знадобиться усім учасникам під час подальшої роботи.
Все працює. Зупинив локомотив.
Після завершення виконання завдань були оголошені результати. Третє місце посів 29-річний Роман Сакара. Протягом 3 років він працює машиністом тепловоза, а до цього 8 років був помічником машиніста.
Як машиніст я ще молодий, так, ще є куди рости, але добре, що є досвідчені колеги, в кого можна перейняти досвід і, ну, круто.
Роман Сакара вже кілька років поспіль бере участь у конкурсі, але призове місце здобув у своєму дебютному фіналі.
Я радий просто, що зайняв призове місце, все. Ну радий, радий, дійсно. Для мене це вже перемога. Теорія була набагато легшою. Ну, до теорії легше підготуватись, до несправності локомотиву, ну, не така легка машина, щоб можна було все відразу зрозуміти і на все за короткий проміжок часу, щоб на все можна було звернути увагу. Ну, дуже важко в цьому плані. Але дійсно було цікаво, я приймав участь разом з дуже такими кваліфікованими колегами, тому було цікаво для мене. Навіть просто для себе набратися ну, там, досвіду. Тому ні, крутий конкурс насправді.
Якщо доля третього місця була вирішена одразу, то переможця виявив, як кажуть у спорті, суперфінал. Адже два лідери Максим Васік та Юрій Губар набрали однакову кількість балів. Минулого року вони також випередили інших учасників, а тепер брали участь у додатковому завданні цьогорічного конкурсу. Ці два учасники виконали маневр локомотива із вагонами та зупиняли його якомога ближче до позначки. Найкраще із цим завданням впорався Максим Васік. Порівняно з минулим роком він покращив свій результат і посів перше місце у конкурсі. На тепловозі Максим Васік працює протягом 27 років.
Я очень рад, я уже, получается, 3 года участвую подряд. Я занимал третье место, второе, в этом году первое место.
Вперше посіли. Ну і тут незнайомий був.
Да, тут тепловоз ТМ-7, я на нем очень давно работал, тоже было дополнительное задание. Ну, справился.
Як ви орієнтувалися, як це сталося?
Ну, <laughs> включил свою, как бы, профессиональную интуицию. Вроде получилось. Это очень благодарен организаторам, было очень интересно. Ну, впредь буду участвовать, стараться.
Юрій Губар зупинив локомотив на більшій відстані, ніж його опонент, тож у підсумку на перших двох місцях відбулася рокировка. Юрій Губар минулого року випередив Максима Васіка, а цього разу пропустив його на верхню сходинку п'єдесталу пошани професійного конкурсу. Наприкінці змагання Олександр Жуковський підбив підсумки професійного змагання машиністів локомотиву.
Мені сподобалося, що в першому етапі було багато молодих машиністів в цьому році. Надіюся, ця тенденція буде тільки розвиватися все більше і більше. Буде дуже цікаво, я б такі конкурси частіше робив би.
Ну, взагалі, сподобалось, всі молодці.
Фінальна п'ятірка конкурсу у номінації «Машиніст локомотива» зібрала представників різних поколінь, які навіть під час змагального процесу підтримували дружню атмосферу та були взаємоввічливими.